У руках працівників Закарпаттяобленерго спеціальний прилад. За його допомогою вони не ремонтують, а виявляють потенційних крадіїв електроенергії.
Все, в даному будинку споживання десять кіловат, є підозра, що тут буде крадіжка електроенергії.
Ну, ходімо, перевіримо.
Підозра підтверджується. У будинку виявляють прикріплений до електролічильника магніт. Він штучно гальмує роботу приладу, тому кількість кіловат на циферблаті менша. Власниця будинку виправдовується, нічого про це не знала. Всі питання до чоловіка. Але згодом таки зізнається.
У нас електричне опалення, плюс бойлер столітровий у нас стоїть на воду, і у нас виходило десь в районі тисячі гривень на місяць. Зараз з цим магнітом у нас зменшилось споживання, ми платили десь гривень в триста в місяць, тому він поставив цей магніт. Звісно, шкодую, більш такого робити не будемо.
Але навіть щиросердне зізнання тут не допоможе. Енергетики фіксують порушення.
Магніт ми вас вилучаємо, пакуємо його в одноразовий пакунок, пломбуємо пломбою номерною зеленою, оформляємо все актом. Буде у вас термін двадцять днів згідно правил користування електричною енергією.
Добре.
Долю порушників вирішує спеціальна комісія. За подібну крадіжку світить від п'ятнадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень штрафу. Єдина поступка від підприємства – можливість розбити виплату на два роки.
Наприклад, якщо у нас останній випадок було, яке нарахування було, сягало там сорока двох тисячі, тобто було домовлено зі споживачем, узгоджено на підставі наданих ним документів реструктуризацію на два роки, і тоді щомісячний платіж сягає біля тисячі семисот гривень.
Те, що магніт замість економії додав ще більше витрат, зрозуміла і відчула власниця будинку. Тепер жінці щомісяця протягом двох років доведеться сплачувати майже дві тисячі гривень.